От ви маєте досвід бойових дій на Донецькому і на Запорізькому напрямку. В чому різниця? Чим відрізняється Донецький і Запорізький напрямок?
На Запорізькому напрямку трошки важко порівняти, тому що на Запорізькому напрямку я була снайпером. На Донецькому напрямку я вже оператор БПЛА. Це чуть-чуть відрізняється. І на Запорізькому напрямку це ж я була от молода і не обстріляна, я там добувала свій бойовий досвід. І мені здавалось, тоді це складніше, коли в бліндаж заскакували хлопчики з НГУ, нацики, ми їх так називали, вони говорили: блін, ми з Бахмуту вернулись, нас сюди перекинули, кажу, у вас тут жопа твориться, що у вас відбувається? Кажу, а тут що, а що буває по-іншому, десь буває тихіша війна. Насправді тоді на Запорізькому, на Оріхівському напрямку, на Роботино було дуже складно. На Донецькому напрямку я зараз такого не помічаю, але складність вже в іншому. Появилися дрони. Тоді на Запорізькому не було так багато дронів. Не було ні звичайних дронів, не було FPV. FPV – це зараз просто біда. Тому порівняння таке собі двояке. Там обстрілювали дуже сильно всім, чим могли, а тут тебе пташка вбиває, тебе пташка засікає, і вона в тебе летить. Були моменти, що я думала, ну от, зараз і прийде кінець, тому що тікали на машині від FPV-шки. Добре, що врятувала репка.